Доброго часу доби, шановні, шановні члени спільноти Благодійного фонду «Військова медицина України». Ось наш останній пацієнт на сьогодні Григорій Качмар. За два дня боротьби і по...
Так, доброго дня.
<laughs> доброго, так, і поїздок <laughs> через пів Німеччини нам все ж таки вдалося вкласти Григорія в онкологічний штаціон, тобто стаціонар для подальшого лікування.
Добрий день.
Так що, Григорій,
Так.
дуже прошу вас, <laughs> бачу в лице страдальця, <laughs> поділіться з людьми.
Так, були різні випадки, але все вдалося, все нормально. Я вірю, все буде добре. Всім привіт.
Так, ну, доброго дня.
Скажіть від слова, від себе слово таке.
Так, я як перекладач, який був дуже багато задіяний в цьому процесі, можу сказати, що насправді було дуже-дуже багато комунікацій з німцями. Та нас з однієї в іншу, скажімо так, структуру та е, направляли.
Службу і службу.
От, в кожній структурі треба було дуже довго чекати, на кожному кроці треба було переконувати, е, бо було, ну, відчуття, що хочуть, ну, е, як на кожному кроці, як і говорив, та наших пацієнтів е, додому, в значенні де, десь кудись послати, та щоб їх не зареєструвати.
Хочуть кудись послати.
От. Але, дякувати Богу, нам вдалося все-таки переконати е, німецьку сторону, та і спочатку табір, потім лікарню, щоб їх зареєстрували. Ну, але знову ж таки не все так просто. Нас спочатку скеровували в Гессен, ми туди приїхали. А, і в Гессені отримали інформацію, що земля Гессен більше не приймає українців, і були вимушені їхати за п'ятсот кілометрів звідти в іншу землю, так, в Баварію, там реєструвати.
Баварія.
Але ми думали, що ми спробуємо зареєструвати пацієнтів все ж таки в Гессені в лікарні. От, на жаль, ми там прочекали дуже довго, і нам дали відмову, тому були змушені їхати в Баварію. Тут теж все тривало довго, але з Божою поміччю вдалося наших пацієнтів влаштувати. Так. Так, ось така ситуація. Так, отримали деякі документи, ті, які ми вперше отримали. От зараз потрібно їх віднести
Угу, угу.
відповідним людям тут в лікарні. Ну, ось так. Чим можемо, тим допомагаємо. Виконуємо справді дуже велику роботу, Алла Володимирівна дуже велику роботу виконує з документацією. Це прям колосальна робота і взагалі, Алла Володимирівна дуже велика, велику справу робить. От.
Дякую. Ну що, мої любі, ви одужуйте.
Дякую вам теж, мої, що ви мені Зі мною були разом. І нам вдалося, особливо то вам вдалося, бо я без вас тут нічого би сам не вдіяв. Так що наразі всім дякую. Алі Володимирівні, Олександру,
Ми вже як родина, так?
Так, будь ласка.
які мене тягнули той час. Так.
Так, на все добре вам, а ви одужуйте.
На все добре. Так, на все добре.
Давайте.